Для людей з порушенням слуху та мовлення в Україні доступний мобільний застосунок «Перекладач жестової мови», який дозволяє швидко та ефективно викликати екстрені служби, зокрема і бригаду швидкої медичної допомоги. Цей додаток забезпечує зв'язок із перекладачем жестової мови, який допомагає у комунікації з рятувальниками. Для того, щоб скористатися цим додатком та викликати швидку, необхідно його завантажити та встановити. Для цього перейдіть до магазину додатків на вашому смартфоні Google Play для Android або App Store для iOS. У рядку пошуку введіть «Перекладач Ж М» або «Жестова мова» і знайдіть ось такий додаток. Завантажте та встановіть його на свій пристрій. Наступний етап – це реєстрація та налаштування. Відкрийте встановлений додаток, зареєструйтеся, вказавши необхідні дані, а саме ім'я, контактну інформацію тощо. Надайте додатку необхідні дозволи для доступу до камери та мікрофона, щоб забезпечити відеозв'язок. Для того, щоб викликати екстрену службу, у головному меню додатка перейдіть до розділу СОС. Виберіть ярлик «Швидка допомога» для зв'язку з рятувальниками. Після натискання відбудеться з'єднання з перекладачем жестової мови, який забезпечить комунікацію між вами та службою порятунку.